Доброї тихої ночі, друзі. Сьогодні пропонується чергова лотерея. Буде де розіграно отакий портретик Тараса Григоровича Шевченка. Щоб він жив у наш час, йому б дуже личив би наш піксель. Збираємо кошти на десяточки еф пі вішки, каміки, наш джипік маленький <laughs> для п'ятої штурмової бригади Київської. Трохи сьогодні отримав ви те іксів, Max Solo, акумулятори два ес вісім пе підсилені. Так що лотерея буде до наступної суботи проходити. Вартість квиточка п'ятдесят гривень. Рандом святий монобанку комусь попаде обов'язково. Дякую, долучайтесь, репостіть. Ваші лотерейні квиточки багато чого значать для наших військових. Слава Україні!